Всім привіт! Звичайно, час зараз важкий. Війна, трагічні новини, виснаження, ще й погода непроста. Проте є багато різних способів надихнутись та отримати заряд позитиву та сил. Один з них, власне, подивитись хороший фільм. У цьому відео хочу поділитись з вами підбіркою з 12 крутих історичних фільмів. Героїчні постаті, боротьба за свободу та справедливість, масштабні битви. Колись, звичайно, і про звитяги ЗСУ будуть знімати подібні фільми. Впевнений, деякі фільми, а може і більшість цієї підбірки ви знаєте, але нехай вона завжди буде у вас під рукою. З вами режисер та кінокритик Кір, ви на каналі Culturno. Чекаю на ваші вподобайки, коментарі, як вам, власне, такий формат, підписки на канал та підтримку нас на BuyMeACoffee та спонсорство тут, на Ютубі. Всі посилання внизу. А також підписуйтесь на наш новинний телеграм-канал, там багато чого цікавого. Теж в описі під відео. Погнали! Почну з одного зі своїх улюблених фільмів з цього списку «Царство Небесне» майстра історичних фільмів Рідлі Скотта. Простий коваль Баліан волею долі покидає рідне селище разом з хрестоносцями та стає одним з них. На нього чекає багато пригод, дворових інтриг, кохання та епічні битви між сарацинами та хрестоносцями за Єрусалим. В свій час фільм провалився в прокаті. Як на мене, абсолютно незаслужено. Мені він видається значно потужнішим та ціліснішим за культового «Гладіатора». Ми маємо надпотужний акторський склад, Орландо Блум та Єва Грін у головних ролях, на другорядних Ліам Нісон, Брендан Глісон, Девід Тьюліс, Едвард Нортон, Джеремі Айронс та багато інших. Все знято по-скотівськи реалістично, щільно, красиво та з розмахом. Битви та осади у фільмі дуже епічні. Дещо переосмислена історія реального барона Баліана у фільмі відсилає нас до класичних лицарських романів. І це дуже вміло переплетено з історичними подіями того часу. Дивитись раджу режисерську версію. Суворий герой б'ється за свободу свого народу з переважаючими силами супротивника. Середньовіччя Петра Якла. Головний герой – реальний історичний персонаж 14 століття, чеський народний герой, воєначальник Ян Жижка. Як ватажок загону найманців, він бере участь у феодальних чварах Священної Римської імперії і проходить шлях від простого лицаря до великого полководця. Європейці добре знаються на історичному кіно. До речі, нагадаю, що Рідлі Скотт – англієць. Чеський режисер Петр Якл зібрав голлівудських та європейських зірок і зняв дуже потужну картину. Середньовіччя – це жорстокий, реалістичний та вражаючий фільм. Він не романтизує той період в історії, а показує його таким, як він був – брудним та брутальним. Виконавець ролі Яна Жижки, актор Бен Фостер, дуже органічно вписався у цей світ. Незважаючи на свою непростоту, головні персонажі фільму проявляють максимальний героїзм. А якщо після фільму ви ще прочитаєте подальшу біографію Яна Жижки, зрозумієте, що він слугує прикладом не тільки для чехів, а й для нас.
Те, що не зумів Гай Річі, до цього зумів Антуан Фуркуа зняти фільм про короля Артура. Але не так, як всі думали. Фільм заснований на гіпотезі, що у легендарного короля Артура був реальний прототип – римський воєначальник Луцій Арторіус. Арторіус очолює загін воїнів-сарматів, які повинні прослужити Римській імперії 15 років задля того, щоб отримати свободу. Але, як це буває, остання справа видається не такою ж вже й останньою. У фільмі немає магії, сили Екскалібуру та Леді Озера. Але, незважаючи на це, я вважаю, що цей фільм є однією з найкращих екранізацій Артуріани. Бо тут є харизматичні рицарі круглого столу, кожного з яких зіграв відомий актор, є, власне, круглий стіл, є друїд, вождь піктів Мерлін, є воїтелька піктів Гвіневра. Головним антагоністом героя виступає вождь саксів, якого грає потужний Стеллан Скарсгард. Історія по-хорошому пафосна та дуже красива. Тут якраз все дуже романтизовано, і це фільму вкрай пасує. Мел Гібсон, голі дупи та багато синьої фарби. Хоробре серце, власне, самого Мела Гібсона. Шотландці на чолі з Вільямом Воллесом борються за свою свободу проти британського короля Едуарда Довгоногого. Не думаю, що треба багато розповідати про цей фільм. Його знають та люблять просто всі, і він заслужено має культовий статус. Незважаючи на певні історичні неточності, фільм дуже добре передав дух епохи та показав героїзм людини, яка поставила свободу свого народу вище за власне життя. Якщо давно не передивлялись, саме час це зробити. Беззаперечний хіт минулого року – індійський фільм «RRR» режисера Шрісайла Шрі Раджамулі. Фільм розповідає історію реальних індійських революціонерів Алурі Раджу і Комара Бхіма. Історичних відомостей про цих персонажів небагато, але режисер вирішив показати, який вигляд могла б мати їх дружба. Сюжет розгортається у 1920 році та розповідає про життя героїв до того, як вони стали відомі, і показує їхній шлях до боротьби проти британського колоніального уряду в Індії. Серед всіх фільмів у цьому топі це найвеселіший. Тут є танці, екшен зав'язаний на танцях та слоумо. Епічний розмах історії теж на місці. Це свого роду індійські 300 спартанців, проте без похмурого пафосу. Якщо ви не дивились цей фільм, бігом, на вас чекає маса сцен, які ви просто не зможете забути. А ще тут є сцена, яка знята в Україні, біля Маріїнського палацу. Продовжимо мандрівку Азією. Сім самураїв Акіри Куросави. На селище мають напасти бандити і забрати весь врожай. Селяни вирішують найняти невеликий загін самураїв, які допоможуть їм відбитись від бандитів. Класика світового кінематографу. Фільм, який започаткував жанр історій про групу різномасних персонажів, які захищають невелике містечко. Навіть в одному з сезонів «Мандалорця» була така серія. Сім самураїв досі виглядають дуже цікаво та свіжо. Звичайно, фільм сповнений японського колориту та неспішності, а також філософії. Це фільм про самопожертву та героїзм простих людей, які в один момент вирішили не миритись з несправедливістю.
Ще трохи Азії, але з додаванням Тома Круза. Останній самурай Едварда Цвіга. Історія заснована на реальних подіях, коли японець Сайго Такаморі пліч-опліч з американським офіцером бився проти імперських військ під час громадянської війни. Старий устрій самураїв був проти нових порядків та новоявленого імператора і хотів повернути до влади сьогуна. Останній самурай – це дуже красивий фільм про протистояння старого, традицій і прогресу. Герой Тома Круза поступово поринає в загадковий східний світ і стає до нього дотичним. Я взагалі люблю самурайську естетику і мені подобається, як вона зображена у цьому фільмі. Звичайно, її головні хедлайнери – актори Кен Ватанабе та Хіроюкі Санада. Самураї в цьому фільмі виглядають останніми романтиками, що чіпляються за звичний устрій життя і не хочуть з ним розлучатися. Але насправді в центрі їх цінностей стоїть саме честь та гідність, якої позбавлена сучасність. Нехай і опосередковано, але такий героїчний супротив ще й переважаючим силам супротивника можна екстраполювати і на нашу реальність. Камерна, досить проста, але потужна історія про захист одного замку. Залізний лицар режисера Джонатана Інгліша. Середньовіччя, фортеця Рочестер. На шляху історичного монарха Іоанна стоїть невеликий замок. У короля велика армія, а в замку невелика група різних людей, яких очолює лицар Тамплієр. За допомогою відваги та винахідливості Тамплієр організовує гідну оборону замку. Так, це досить камерний фільм. Так, це фільм категорії Б, і за своїми художніми цінностями і складністю йому далеко до інших фільмів з цього списку. Але це досить непоганий фільм. У ньому міцна режисура, хороші актори і крута бойова складова. Через камерність фільму режисер змушений бути таким самим винахідливим, як і власне головний герой фільму. Хороший фільм на той вечір, коли хочеться відпочити. Ще один малобюджетний, але дуже гідний цього топу фільм Кевіна Макдональда «Орел дев'ятого легіону». Головний символ легендарного дев'ятого легіону, Орел, був втрачений 20 років тому. Син полководця цього легіону вважає справою честі повернути орла. Для цього він повинен відправитись в далекі гори. Він звільняє полоненого раба Пікта, щоб той провів його в рідні землі, до диких племен. Цей фільм свого роду римський роуд-муві, бо більшість часу головні герої, яких зіграли Ченнінг Татум і Джеймі Белл, мандрують по суворій, але красивій природі в пошуках орла. Ми бачимо контраст між цивілізованим Римом та абсолютно здичавілими племенами, спостерігаємо за стосунками головних героїв, які довгий час є антагоністичними, бо їх народи ворогують. І загалом ця подорож до шляхетної мети надихає.
Мела Гібсона багато не буває. Фільм від майстра катастроф Роланда Еммеріха «Патріот». Війна за незалежність США. Підступний командир англійців вбиває сина плантатора Бенджаміна та змушує вступити в це протистояння та стати повстанцем. Незважаючи на різні епохи, Патріот багато чим римується з хоробрим серцем. І я не тільки про Мела Гібсона в головній ролі, а про відчайдушного героя, який по волі випадку змушений не тільки вступити у війну за свободу, а ще й стати одним з її лідерів. Незважаючи на деяку простоту та голлівудськість, цей фільм все одно залишається одним з найкращих представників фільмів про війну за незалежність США та фільмів про боротьбу за свободу. Ще одна культова історія, і знову Рідлі Скотт. Гладіатор. Генерал Максимус внаслідок перевороту стає рабом. Його імператор та сім'я вбиті. Максимус повинен пройти непростий шлях до відомого гладіатора, щоб повернути собі честь та помститись. Це один з найбільш культових фільмів в цьому списку. Чесно кажучи, не мій найбільш улюблений. Якось часом «Гладіатор» сильно обріз критикою перебільшеної сентиментальності та купи історичних неточностей та кіноляпів. Але це все одно хороший фільм. З крутим Расселом Кроу, крутим пафосом, крутим шляхом героя, крутими бійками та крутим і мерзотним Хоакіном Феніксом. З цього фільму народилась культова фраза «Я Спартак». Власне, Спартак Стенлі Кубріка. Фільм розповідає про повстання під началом раба-гладіатора Спартака, який кинув виклик владі Риму, а саме консулу Марку Ліцинію Красу. Цей фільм наймасштабніший пеплум свого часу та фільм, після якого Стенлі Кубрік прокинувся відомим, навіть незважаючи на те, що частину фільму знімав не він, а також купу труднощів під час створення, бо фільм мав досить багато неоднозначних на свій час моментів. Акторський склад фільму, м'яко кажучи, легендарний. У головній ролі Кірк Дуглас, у ролі Краса сер Лоуренс Олів'є. Можливо, колись дуже детально розповім про цей фільм в рубриці Old But Gold, бо він цього вартий. Це дуже видовищна та по-хорошому пафосна картина, яка розповідає нам ще одну реальну історію про боротьбу за свободу. Дякую, що дивились це відео. Ставте свої вподобайки, а у коментарях чекаю від вас дві речі. По-перше, які б ще фільми ви хотіли додати до цього топу, і по-друге, які б ще топи ви хотіли подивитись. Дивіться хороше кіно, до нових відео, все буде культурно, все буде Україна!